Да, то у нас есть время, можно продолжать работать в рамках.
Ну, тогда, безусловно, доклада не получится, но я заострю на тех вопросах, которые я не могу, потратив целый день своего времени, не заявить хоть перед той частью интернет-общественности, что я хотел сказать. Интернет-сообщество в Украине относится к тем двум всего-навсего сферам, которые заявили с первого дня закона о защите персональных данных, что он неправильный и что в интернете персональных данных нет. Эта позиция интернет-ассоциации где-то приблизительно и на сегодня сохраняется, несмотря что руководство интернет-ассоциации входит в состав нашего общественного совета, у нас диалога не получилось. С банками он уже получился и длится 3 месяца. С интернет-сообществом диалога не получилось. Все ключевые игроки интернет-рынка всячески отрицают возможность обращения своего взгляда на защиту персональных данных. Это очень трагично, но это временно. Значит, совсем не та ситуация с телекоммуникациями вообще, мы будем об этом говорить. У нас, например, самые крупные игроки рынка мобильной связи очень плотно работают с защитой персональных данных, разработали корпоративные кодексы, взяли на себя обязательства, внедрили массу ну, полезных процедур с точки зрения защиты персональных данных. Можно только щелкать, я тут не могу сам интернет. Придется много. Давайте, значит, про статью Конституции сегодня говорить уже не будем, это не то время, есть статья. Есть у нас закон, есть конвенция про захист осіб стосовно автоматизованої обробки даних особистого характеру. Я перейду на украинский язык, я так понимаю, что переводчику все равно, а все остальные понимают. Значить, є в нас Конвенція про захист осіб стосовно автоматизованої обробки персональних даних особистого характеру. Вона є частиною українського законодавства. І незважаючи на те, що є там вади нашого закону, є питання до нього, Конвенція Європейської Ради Європи діє в Україні в повному обсязі як частина українського законодавства. І навіть цього досить, щоб працювати перший рік чи два, де ми зараз працюємо. Є закон України про захист персональних даних, який частково відображає ті моменти, які є в директиві Європейського Союзу. Наступний слайд. Значить, це пропускаємо. Стоп. Є рекомендація Ради Європи, яка давно існує в українському перекладі, дякуючи програмі Ради Європи, яка давно сказала, що має робити кожен, хто надає послуги інтернет, і ми будемо добиватись найближчим часом, щоб ці рекомендації були виконані, вони відповідають нашому розумінню ситуації і нашим рекомендаціям. Ну, перше, треба інформувати користувачів про ризики, інформувати користувачів про можливість анонімного доступу, надавати можливість користуватися псевдонімами, мінімізувати використання персональних даних і думати, перш ніж щось публікувати. Далі. Що треба робити? Так? Так? Значить, це пропускаємо, це дуже просто.
Про це говорила Марі, що дані не можна обробляти тоді, коли це необхідно, не довше, ніж це необхідно, і не використовувати персональні дані без згоди з метою власної або чужої маркетингової діяльності. Йдемо далі. Значить, це дуже важливо, пропускаємо ще раз оцей слайд. Значить, це також з рекомендацій Ради Європи, я трішки його структуризував, щоб краще розказати. У нас є одна велика проблема в українському інтернеті, вона не зовсім в українському, але в українському вона загострена вкрай. Значить, є вимога українського закону про те, що кожний суб'єкт персональних даних, чиї персональні дані хто б не обробляв, де б не обробляв, має право знати, хто обробляє його персональні дані з тим, щоб мати можливість захищати свої права. Це перший крок, це альфа, якщо хочете, чи ей англійського алфавіту. Якщо ми це не зробили, далі неможливо щось робити. З цим в Україні, на жаль, дуже погано. Причому це погано має різні відтінки. Якщо пробігтися по українським сайтам, то одиниці з них говорять, хто вони. Банки говорять, хто такі банки, тому що це банки, це їх рекламна діяльність, такого не буває. У нас інтернет-медіа, які борються за свободу слова і використовують кожну площадку, щоб сказати, як це важливо, я з цим згоден. Фактично, якщо пробігтись по українським медіа, то ми не можемо знати, хто вони такі. Є назва газети, чи є назва журналу, чи є торгова марка, але за цим не стоїть конкретний володілець бази персональних даних. Тобто той, чиї персональні дані обробляються, а більшість інтернет-медіа створюють умови там для форумів, для груп спілкування, для коментарів і так далі. Тобто реєструють користувачів. Користувач заповнює анкету, але він не знає, кому він дає свої персональні дані. Є така вимога, тобто на вступній сторінці подавайте чітку інформацію про вашу політику в частині забезпечення недоторканності приватного життя. Зокрема, хто ви, мається на увазі юридична адреса, фізична адреса з тим, щоб можна було права захистити. Це саме перше, з чим ми будемо битися років 2-3, але коли ми зробимо це, решта питань будуть набагато складніші і цікавіші. Які персональні дані ви накопичуєте, з якою метою, як довго ви їх збираєте. Значить, згоду користувача на ці процедури обробки персональних даних, в разі запиту виправляти персональні дані, видаляти персональні дані, припиняти їх обробку і так далі. Але щоб всі ці вимоги можна було реалізувати, і щоб кожен навіть міг, якщо він хоче подати в суд, треба знати, на кого подавати в суд. Так? Значить, Фактично, в інтернеті більшість скарг, які на сьогоднішній день у нас приходять, зводяться до того, що потрібно місяці потратити, щоб вияснити, хто ж є відповідальний за обробку інформації з використанням того чи іншого сайта. Це питання ми будемо спільно опрацьовувати з усіма, з інтернет-асоціацією, з колегами з Міністерства внутрішніх справ, тому що стоїть питання знайти володільця, який просто порушує права, він їх ігнорує, він взагалі не хоче нічого бачити. Але цього володільця немає. У нас є сервіс Whois, він перший зірвав, скажімо так, простір в Україні стосовно боротьби з захистом персональних даних, але він, як виявилось, боровся всього-навсього за право продавати право доступу до персональних даних. Після перемоги він заспокоївся, тепер в Whois є чітко запис про те, що ці відомості приватні, або якщо згода є, публікуються відомості. Нема питання, це все правильно, тобто це не питання, це не проблема в Україні. Проблема в тому, що відсутня, я не знаю, як сказати, не право навіть, а відсутня, цій інформації не можна вірити. Те, що на сервісі Whois написано, що сервер з такою-то назвою зареєструвала така-то особа юридична або фізична, зовсім не значить, що це так. Процентів на 5 це правда, можливо, на 25 в деяких місцях. Значить, але частіше всього це послуги через посередників, де знайти реального власника неможливо. Це проблема для нас, з якою ми будемо будемо працювати з любою аудиторією чи з любими суб'єктами, які можуть в цьому відношенні, мають якесь відношення, з тим, щоб вона була не така. Але вона зміниться тільки тоді, коли володільці персональних даних, організації, юридичні і фізичні особи, які влаштували сайт, які організовують форуми, які пропонують всім заповнити анкети, надати пароль і так далі, будуть оголошувати, хто вони такі. Далі. Ну, я це пропущу, я пробіжусь по цьому слайду, там в мене деталі. Звичайно, в інтернет персональні дані обробляють не тільки власники сайтів. Це не так. Звичайно, починається все з оператора телекомунікацій, і оператор телекомунікацій, якщо це доступ через нього, то він має і персональні дані для замовлення, для договору. Ну, в деяких випадках, якщо це обмін трафіком, там також є персональні дані, не будемо в цій аудиторії збиратися, які вони є. Тобто, як мінімум, є IP-адреси, деякі, які виникають, а то й багато чого іншого. Провайдери інтернет-доступу. Звичайно, вони обробляють персональні дані, тому що це та остання миля, це робота з конкретним клієнтом. Провайдери інтернет-послуг, наступний слайд, будь-які. Провайдери Ні, це ще далі.
Провайдери інтернет-послуг, в залежності від того, що це за послуги, вони збирають персональні дані різні, обробляють їх з різною метою і застосувати для всіх їх одні й ті ж вимоги неможливо. Але базовою є те, що будь-яка організація, яка обробляє персональні дані, зобов'язана назвати себе. На жаль, дуже цікаво, але ми не бачимо навіть тут прикладу європейських колег, навіть я би сказав. У нас є такі організації, як ми зіштовхнулися, візові центри, які збирають документи, щоб передати їх в консульства. Це підприємства, які працюють в Україні відповідно до українського законодавства. Якщо ви пробіжите на сьогоднішній день, аналіз показує, що жодний візовий центр жодної європейської країни не оголосив на своєму сайті, як він називається, яка юридична особа збирає наші персональні дані. Мало того, я скажу, ми пробували працювати, зверталися, пробували працювати з уповноваженими органами з питань захисту персональних даних європейських країн. Поки що стіна. Ми знаємо приблизно, які це компанії. Є компанії з Індії, там, з Маврикії, які взагалі в Україні не працюють, не мають права працювати в Україні. Тобто це проблема, я хочу сказати, оце питання просте, оголосити, хто обробляє персональні дані, базове, воно не виконується багато де. Ми таку ж проблему маємо навіть в Сполучених Штатах Америки. Є сайт такий чудовий, kharkovforum.com. На ньому немає жодного американця. На ньому обробляються персональні дані і рекламуються послуги, ну, реклама місцева, локальна по Харкові. Kharkivforum.com зареєстрований американською компанією в американського реєстратора, і добитися якогось зрушення, щоб розглянути скарги, ми так і не змогли. Ми вже маємо, насправді, щоб тут сказати, що ми нічого не, що ми робимо. Ми розробили багато вже чого в цьому відношенні. У нас вже непогані відносини є із Федеральною торговою палатою Комісією Сполучених Штатів Америки. Ми обговоримо це питання. Є в світі така мережа, вона називається там, ну, по суті діла, розслідувань з питань захисту персональних даних чи контролю з питань захисту персональних даних. Ми подали заявку, чекаємо з дня на день про те, що український уповноважений орган з питань захисту персональних даних буде прийнятий в цю мережу. Ми спілкуємось із... У нас є, власне кажучи, домовленість із ірландським уповноваженим органом з питань захисту персональних даних про те, що вони будуть надавати нам допомогу, консультацію, якщо хочете, захищати наші інтереси, інтереси українських громадян при конфліктах з Facebook, оскільки він зареєстрований в Ірландії. Тобто, ну, є певні напрацювання і от є точки больові, з яких ми починати мусимо. Давайте до кінця завершимо, тому що треба бігти швидко. Що там?
Ну, про соціальні мережі ми говоримо. Якщо ми знаємо про Facebook і про те, що він Facebook, його назву ми знаємо, ми знаємо, що він працює по законодавству Ірландії на сьогоднішній день. Є політика, правда, у Фейсбука вона до цього часу не на українській мові, а є російською мовою і англійською, української немає. То в Гуглі є чудова політика на чудовій українській мові. Питання тут, Google є представництво вже в Україні, з якими також пробуємо працювати. Але зовсім інша ситуація в найбільш популярних українців мережах, які знаходяться в Росії, це Однокласники, РУ і ВКонтакті. Там поки що ми співпрацюємо з уповноваженим органом з питань захисту персональних даних, яким є Роскомнадзор Російської Федерації, але по соціальним мережам поки що співпраці немає. Ми їм не завидуємо, але у їх є можливість повноваження в Роскомнадзору, я не знаю, вони, мабуть, страшні, якщо подивитись з боку, з точки зору Ради Європи, але вони працюють в разі, якщо не можна вияснити, кому належить сайт, то він закривається за листом, без ніякого судового рішення. Значить, ми не хочемо таких повноважень, ми хотіли, щоб була можливість судового закриття сайтів, які ігнорують законодавство про захист персональних даних і не готові навіть сказати, хто вони такі. Значить, українських. Звичайно, з європейцями там простіше, там майже немає проблеми. З Сполученими Штатами вона є, вона буде вирішувати довго, болюче, вона така сама і для європейців. Значить, хотів би ще сказати проблеми в соціальних мережах. Адже в соціальних мережах не тільки провайдер соціальної мережі є володільцем. Володільцем частіше всього є провайдер застосувань, тобто провайдер, який причепився, чи то закріплений за соціальною мережею, а реально ви попадаєте до нього. Тобто збирають це по договору із провайдером дуже багато таких компаній, яких дуже тяжко шукати, і нам також. І саме цікаве і те, що мало де зроблено. В багатьох випадках в соціальних мережах фізичні особи, користувачі фізичної соціальної мережі набувають функцій володільця персональних даних, оскільки вони модерують великий обсяг персональних даних багатьох людей в деяких випадках, можуть впливати на поведінку цих людей, можуть використовувати соціальну мережу для того, щоб розсилати їм повідомлення політичного характеру, рекламного характеру, комерційного і так далі. Тобто навіть фізичні особи, користувачі соціальних мереж при певних випадках виконують функції володільця і на їх не розповсюджується виключення про те, що законодавство про захист персональних даних не розповсюджується на журналістів і на приватних осіб, які діють для приватних потреб, тому що це не приватні особи. Ще одне таке питання. Значить, в Україні Цивільний кодекс дуже ретельно, на щастя, прописує зобов'язання при публікації інформації. Ми не вважаємо і не бачимо жодних підстав вважати те, що коментарі і інша так звана інформація, згенерована користувачами, user-generated content, є персональними даними. При певних обставинах це можуть розглядатися як персональні дані, але якщо це коментарі до статті, то це, скоріш всього, людина діє як елемент нового медіа. Це не є персональні дані, але ця людина зареєструвалась на сайті, вона написала туди логін, пароль, можливо, назвала своє прізвище, можливо, зайшла туди через Facebook, де вона ідентифікована. І при цьому сам процес збору інформації про користувачів однозначно є процесом обробки персональних даних в інтернет. Давайте далі доб'ємо до кінця, і я закінчую. Ні, назад, назад, назад. Ще один. Тепер вперед. Ще тоді один. Тут, стоп, оцей. Во. Значить, права. Кожний користувач інтернет мало того, що має право знати, хто обробляє його персональні дані, він його для чогось має право знати. Він має право знати, кому передаються його персональні дані, як отримати доступ до своїх персональних даних, вимагати їх зміни чи знищення. Тут проблем у всьому світі неміряно, треба до їх тільки приступати. Але він має право звертатись до адміністрації сайта, інтернет-видання, електронної комерції, засобу, до будь-якого володільця, хто обробляє його персональні дані, він має право звертатись з метою захисту своїх прав, а для цього він повинен знати, куди звертатись, куди написати, куди зателефонувати, взагалі до кого він звертається. І він має право звертатись до уповноваженого органу з питань захисту персональних даних. Ну, поки що ми ці звернення збираємо, обробляємо, пробуємо, в деяких випадках нас вдається вернути, там, забезпечити захист прав насправді, в деяких випадках питання залишається формально розглянутим, по суті не вирішеним, але цю роботу ми робимо. І людина має право звертатися до суду для правового захисту. Звичайно, якщо немає володільця, якщо немає заявлено, хто обробляє персональні дані, то не можна звернутися до суду, можна звернутися до суду тільки на провайдера, тільки на реєстратора доменних імен і так далі, оскільки в Україні існує судова практика, є постанова Верховного суду України, який розглядає цю практику, де говориться, що якщо неможливо знайти автора інформації або, ну, те саме володільця, власне, того, хто порушив права, то може бути позов до того, хто створив технічну можливість для порушення таких прав, з тим, щоб припинити їх припинення порушення прав навіть без встановлення автора. Така практика є практика, це витікає із ну, практичного розгляду судами різних питань. Власне кажучи, все, що я хотів сказати, звичайно, для цієї аудиторії, можливо, цього досить, можна було б сказати набагато більше для конкретних людей. Значить, це питання номер один. Хто обробляє персональні дані в інтернет? І анонімність, людина, яка звертається в інтернет, має право на анонімність, якщо вона не обробляє чужі персональні дані. Значить, якщо хтось збирає персональні дані, вона не може бути анонімною, тому що закон про захист персональних даних однозначно говорить про те, що кожний має право знати, хто обробляє його персональні дані. Я би хотів, щоб через рік ми тут зустрілися, і кількість тих, хто може знати, хто обробляє персональні дані, збільшилася з 0,5%, ну хоча б до 45. Залишивши американські сайти, можливо. Навіть я думаю, що і поправиться за рік ситуація із візовими центрами, тому що питання зайшло вже надто далеко. Дякую.